Сьогодні у програмі «Як сучасність та старовина переплітаються в одному архітектурному проєкті». Основні критерії житла бізнес-класу. Унікальні споруди світу, вежі Патронас, найвищі офісні споруди. Про це й не тільки вже за мить. Вітаю, це поради від галереї нерухомості і пропоную вашій увазі чергову порцію корисної інформації, яка стосується галузі нерухомого майна міста. Комфортабельний житловий комплекс «Чайка», який зводять на Озерній, належить до категорії житла бізнес-класу. Призначене воно для динамічних та впевнених у собі особистостей. Сьогодні дізнаєтесь, на якій стадії будівництва «Чайка» та що такого особливого пропонує цей проект. Дивіться. Придбання квартири – це завжди вдале капіталовкладення, особливо якщо нова домівка відповідає усім вимогам сьогодення, є сучасною, практичною та комфортною.
Житловий комплекс «Чайка» відповідає усім критеріям якісного житла. Спроектували його для прихильників класики та водночас небайдужих до сучасних підходів у будівництві. Будинок належить до категорії житла бізнес-класу, тож відповідний стиль тут витриманий у кожній деталі.
Велике завжди розпочинається з малого. Нова оселя у житловому комплексі «Чайка» – це більш ніж вдалий початок вашого успішного життя. Для вас 11-поверховий будинок «Красень». Наразі всі яруси вже збудовані. Бригади трудяться над оздобленням внутрішніх приміщень, встановлюють перестінки, електрокомунікації та проводять початковий ремонт. Це житло продумане до найдрібніших деталей. Тут на вас чекають просторі домівки, високі стелі, раціональне планування, а також до послуг мешканців французькі балкони та підсобні приміщення. На кожному ярусі «Чайки» передбачено по 6 осель. Їх площа коливається від 52 до 94 квадратів. Обирайте київська, римська, мінська, харківська, одеська та найбільша квартира варшавська. Зверніться до менеджерів галереї нерухомості, і вони з радістю допоможуть вам підібрати саме той варіант, який підходить за усіма параметрами. Вишуканість, ексклюзив, високий статус та престиж. Якщо ви хочете жити і працювати у своє задоволення, насолоджуватись перевагами міста, здійсніть купівлю оселі, яка стане гарантією вашого стабільного майбутнього. «Чайка» беззаперечно стане гідним доповненням до інфраструктури мікрорайону. Це не схожий на інші унікальний житловий комплекс.
Сучасне і респектабельне архітектурне рішення навряд чи залишить вас байдужим. Завітайте на будівельний майданчик або ж до галереї нерухомості та переконайтесь самі в усіх перевагах нового формату житла. Мегаспоруди, про які ходять легенди. Унікальні архітектурні рішення відомі на увесь світ. Про це і не тільки наша нова рубрика «Вже за мить». Вітаю у Малайзії. Одним із найвищих у світовому рейтингу багатоповерхівок є вежі-близнюки Петронас, які прийнято називати малайзійськими близнюками. 88-поверхові гіганти знаходяться в столиці Малайзії, мегаполісі Куала-Лумпур. Автор проекту Цезар Пеллі славиться оригінальним та креативним підходом. До речі, з вежами асоціюють чимало містичних історій. Тут знаходяться концертні зали, торгівельні центри, паркінги, музеї та галереї. А на рівні 41-го і 42-го поверхів веж Петронас змонтували унікальний міст, який з'єднав два хмарочоси. Зведення малазійських близнюків обійшлось основному замовнику державній нафтовій корпорації Петронас в 2 мільярди рінгітів. Це 800 мільйонів американських доларів. Наприкінці 90-х башти Петронас були визнані найвищими офісними спорудами світу.